Ми відпрацьовуємо всі транспортні засоби, перевіряємо водіїв на наявність документів, військово-облікових і так далі.
Хлопці, немає в 35 статті з причини зупинки.
Згідно статті 32.
Як не пред'являти військово-облікові документи співробітнику поліції, сьогодні ви побачите.
Ви вибірково зупиняєте, люди їздять.
Ми не вибірково.
Де тут заборонений рух, пацани?
Не вибірково.
Вибірково?
Перевіряємо.
На даний час співробітники поліції масово без причини зупиняють транспортні засоби для того, щоб перевірити військово-облікові документи водія. І при цьому прикриваються пунктом 7 Закону України про національну поліцію. Начебто тут рух обмежено або заборонено і маю право перевіряти ваші документи. І в подальшому він зазначає, це також відпрацювання. Сьогодні ви дізнаєтесь, чи законні такі вимоги з боку співробітника поліції. Підтримай канал підпискою, подивись дане відео до кінця для того, щоб розуміти і знати, як вміло захищати свої права.
По 35 причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Пункт 7. Проводиться відпрацювання сьогодні в місті Чернівці. Органи державної влади можуть заборонити, обмежити рух транспортних засобів. Згідно статті 32 пункту 2 хотіли б побачити ваші документи, будь ласка.
Пункт 7. Обмеження.
В першу чергу рекомендую мати відповідну літературу, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції. Це алгоритм дій. Зупиняє поліцейський, що казати, що робити, які у нього законні вимоги. Тут є поради від наших юристів. Даний поліцейський зазначає, зупинив згідно пункту 7, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху. Якщо зупинка здійснюється на підставі рішення уповноваженого органу державної влади про обмеження чи заборону руху, поліцейський зобов'язаний ознайомити вас із цим рішенням і надати підтвердження того, що воно дійсно набрало законної сили та застосовується у конкретному місці і в конкретний час. А якщо співробітник поліції не може надати такого рішення, а просто вам про це розповідає, така зупинка є незаконною. І це грубе порушення закону України про національну поліцію. Встанови його особу і лишай скаргу на незаконні дії співробітника поліції. Не знаєш, як скласти скаргу? Я тобі допоможу. В описі є посилання на приклад такої скарги. Користуйтесь.
Це територія з обмеженим рухом?
Ні, не з обмеженим, просто сьогодні кажу, відпрацювання проводиться.
Пацани, нема такої причини відпрацювання.
Ну, подивіться, там 35 пункт 7, я вам його назвав.
Ні. Ні, відпрацювання немає, хлопці.
Ви ознайомтесь. Я не казав вам відпрацювання. Я кажу, що органи державної влади можуть обмежити або заборонити рух транспортним засобом.
Ви сказали, проводиться відпрацювання. Добре, будь ласка, покажіть мені, що це заборонений рух тут.
У нас є сьогодні розстановка в місті Чернівці. Ми відпрацьовуємо всі транспортні засоби, перевіряємо водіїв на наявність документів, військово-облікових і так далі.
Хлопці, немає в 35 статті з причини зупинки.
Згідно статті 32.
Немає такої причини.
Я вам сказав пункт 7 чи не сказав? Ви прочитайте, я вам сказав пункт 7.
Хлопці, це так не працює. Я щось порушив?
Нічого не порушили.
Якщо це територія, то добре. Територія з обмеженим рухом. Тут ніхто не...
Нічого ви не
Ви знаєте, що це таке з обмеженим рухом? Це територія.
знаю.
Ну, скажіть мені.
Ну я знаю, що таке територія, я знаю.
Ні, ви поясніть, що це підрозумівається.
Я вам пояснив все, що вам потрібно було. Ви будете пред'являти документи, будь ласка, чи ні?
Хлопці, 35 стаття, пункт 7, це дійсно є такий пункт, який обмежує рух на території.
Чи відмовляєте? Так. Так. Так.
Якщо є якась поломка, якась дорога, ремонт іде, якщо заборонено проїзд, ніхто не може проїхати. Ви вибірково зупиняєте, люди їздять.
Ми не вибірково.
Де тут заборонений рух, пацани?
Не вибірково.
Вибірково?
Перевіряємо.
Все вірно зазначає водій. Навіть є відповідна постанова Кабінету міністрів, яка дає роз'яснення, коли рух забороняють, коли рух обмежують. Це пов'язано з вантажівками, коли там висока температура, щоб не було руйнування дорожнього полотна. Якщо відбуваються певні ремонтні роботи на відповідній вулиці, рух забороняється або обмежується відповідним рішенням.
Усі їздять.
Чоловічої статі. Чоловічої статі перевіряємо.
Нема такої причини, шановний.
Я не кажу, що є така причина. Я кажу, що ми згідно статті 32 перевіряємо всіх чоловіків віком від 18 до 60 років на наявність військово-облікових документів.
Ні. Ні.
А причину я вам
Причини такої зупинки немає обов'язково військового.
сказав, пункт 35, пункт 7. Я вам поясню.
Пацани, це так не працює, будь ласка. Ну ви ж неправомірно зараз, ви свої повноваження перевищуєте.
Чому неправомірно? А чому неправомірно? Що ми перевищуємо? Ми щось погане вам робимо, чи що?
Тут немає. Покажіть мені, будь ласка, наказ.
Ми подивилися ваші документи, подивилися посвідчення водія, документи на автомобіль, військово-облікові документи.
Я вас прошу показати мені, будь ласка,
І більше від вас нічого правомірного, неправомірного ми не вимагаємо і так далі.
Ні, хлопці, покажіть, будь ласка, мені документи від державних органів, що тут заборонено обмеження руху. Будь ласка. Що саме тут по цій адресі обмежений рух. Прошу.
Та по цілому місту Чернівці проводиться відпрацювання.
Ні, не може такого бути.
Бачите, у мене є розстановка.
Відпрацювання – це не є причина.
Є розстановка наших нарядів, є там тому
Відпрацювання – це не є причина.
є моє прізвище.
Не є причина відпрацювання. Це вигадана причина.
Бачите, список особового складу залучений до відпрацювання міста Чернівці. Ознайомтеся.
Затверджую начальник Путила Вижницького П.
Там є моє прізвище.
Вижницького РП Чернівецької області. А Вижницького, а тут який район?
Ну, ми на цьому приїхали сюди, сьогодні на відпрацювання.
Ні-ні-ні, пацани, ні.
Ну, ви читайте далі, ви прочитайте.
Ні. Список особового складу Вижницького РП, який залучений у протичному місті Чернівці. Зюб, Мойс, Сергій Васильович, Михайло Віталійович, озброєння, табельне монополійна зброя, Васильович, начальник і, вибачте, Печатка де? Печатки навіть нема. Просто підпис.
І підпис.
Да, ну прикольно. Міський район Чернівецької області, до призначення заходів Чернівці. Да, хорошо. Ну і що, тут обмежений рух? Як мені подивитися, що тут рух обмежений?
Я вам не кажу, що тут обмежений рух з тією думкою, як ви кажете, що тут може там так далі. Розумієте, відпрацювання проводиться. Ми проводимо відпрацювання.
Немає причини зупинки автомобіля для відпрацювання.
Є.
Хлопці, будь ласка.
Є.
Бо зараз буду телефонувати адвокату, будемо тоді спілкуватися з адвокатом разом. Немає такої причини, будь ласка.
Ну, що ми неправомірно говоримо?
Співробітники поліції масово перевіряють водіїв, вимагають для пред'явлення військово-облікові документи для того, щоб по планшету перевірити, можливо, ти у розшуку. У розшуку багато водіїв. Що робити з даним розшуком? Чи він взагалі існує, чи це законно і як зняти з розшуку? В даному питанні я можу вам допомогти. Долучайтесь до нашого клубу, придбай пакет «Стандарт» на 12 місяців, і ти отримаєш вебінар 3 години. Наш спеціаліст розповідає всі нюанси по даному питанню. І ти зрозумієш, на яких підставах і як зняти даний розшук. Усю необхідну інформацію та посилання лишаю в описі під даним відео. Долучайтесь, щоб завжди мати юридичний захист на дорогах України.
Ви зупинили мене без порушень.
Так.
Ви дієте як поліцейський?
Як поліцейський.
Користуєтесь законом по нацполу.
Так.
35 стаття.
Так.
Ви не можете зупиняти мене без причини.
Та я вам сказав причину.
Я не порушив нічого.
Я вам сказав причину зупинки.
<laughs> Ні, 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 пацани, ні.
Я ж вам сказав причину зупинки, чи не сказав?
Ні, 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 ні. Це так не працює. Будь ласка, я вже проїжджав.
Чи ви не згідні з цією причиною зупинки?
Я не те, що не згіден, вона некоректна. Я нічого не порушив.
Я не казав, що ви щось порушили. Є така причина зупинки. Ну,
Взагалі є така причина, але це не обмежений рух, це не територія з обмеженим рухом.
але є зупинна причинка така.
Слухайте.
Вам потрібно що? Причина зупинки чи що?
Мені потрібна легальна, коректна причина зупинки перша. Друга, ви, якщо ви сказали, добре, покажіть мені, що це в даному випадку ні.
Ну я вам сказав. Вона законна, вона правомірна. А чому?
Тому що в даному випадку це не територія з забороненим рухом, з обмеженим рухом. Я вам вже сказав, що таке, пацани.
Ну я тут ще ж казав про обмежений рух.
Да, ви мені спочатку сказали. Пункт 7.
Так.
Причина зупинки назвали, що прийняв рішення.
Так. І процитував, що там прописано, так?
Ви сказали, що процитували і сказали, що згідно тому, що територія з обмеженим рухом, ви мене зупинили. Ось і все.
Плюс я сказав, що проводиться відпрацювання сьогодні причини. І ми вас зупинили для перевірки документів.
Відпрацювання не є причиною для зупинку автомобіля по нацполу. Нема. Ні, немає такої причини.
У вас є документи при собі?
У мене все є.
Є. Ви у мене документи подивилися?
Конечно. Подивився.
Добре, у мене все з документами.
Наче да.
Ви можете показати, я хочу подивитися, чи у вас все добре, якщо у вас все добре, ми не сваримося і розходимося.
Тільки. Та ми не сваримося, тільки на легальній основі.
Ну, я легальну вам причину, що вона якась неправомірна причина.
Ні. Перевірка документів не є причиною зупинки по 35 статті, хлопці.
Ну вона не про. Я не казав перевірка документів. Там що я вам казав? Перевірка документів, пункт там 12 у статті 35. Я сказав причина зупинка, пункт 7.
Слухайте.
Згідно статті 32 пункту 2, пред'явіть документи. Згідно статті 32 пункту 2, ви можете пред'явити документи?
Ні-ні. 32 пункт 2 перевірка документів виявляється у разі якогось порушення якогось, хлопці.
Друге.
І якщо причина зупинки легальна, це не є 35 сьома в даному випадку.
Може бути і не порушення, може бути будь-яка причина зупинки.
Ні, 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 пацани. Я вам кажу, я вже проїжджав, спілкувався з вашими колегами, не раз це таке було.
Будь-яка причина зупинки.
Постійно на сьомій статті ви намагаєтесь на пункті зупинити. Пацани, це неправомірно. Покажіть мої документи, ще раз покажу, що це є територія забороненого руху.
Я вам показав, що проводиться відпрацювання. Я вас щось дурю, чи щось обманюю, чи ще щось.
Відпрацювання не є Відпрацювання не є причиною з установки транспортного засобу. Чесно. Будь ласка, я вже не раз зупиняв.
Пункт 7 підходить до цього вам тут, чи не підходить?
Не підходить до цього пункту 7.
Тут погана дорога, подивіться, яка дорога погана. От подивіться, яка погана дорога.
Пацани. Ну, серйозно.
Ви кажете, що погана дорога. Дивіться, яка погана дорога. От подивіться.
Я нічого не кажу.
От. Ну, от покажіть на телефон.
Пацани, я нічого не кажу.
На телефон
Я звернув увагу, що на даний час поліція масово перевіряє автоцивілку. Водії, якщо у вас на телефоні досі немає додатку Hotline Finance, ось вам знак, як встановити. Адже, перше, тут можна порівняти ціни на автостраховки від популярних компаній та оформити автоцивілку чи зелену картку для виїзду за кордон зі знижкою 10% з моїм промокодом Dima Poltava 10. По-друге, всі ваші страховки, а також контакти вашої страхової будуть зберігатися в одному місці. По-третє, тут дуже зручно оплачувати штрафи, зафіксовані камерами автофіксації. Друзі, я користуюсь і вам рекомендую.
покажіть. Якщо ви вже знімаєте від А до Я, познімайте все. Покажіть, подивіться, яка дорога. Тут є погана дорога. У вас така гарна машина, ви їдете по поганій дорозі, так?
О, ні, хлопці, ну це не можете.
Можу я вас зупинити? Можемо ми поспілкуватися?
Ви не можете зупинити.
Можемо ми подивитися ваші документи, як?
Просто поспілкуватися з задоволенням. З задоволенням поспілкуватися я завжди за.
Ну, то покажіть мені з задоволенням, я з вами гарно говорю, коректно. От ви хочете, що у вас дорога погана, бачите?
Документи. Я теж абсолютно коректно, я це поважаю.
Дивіться, які ями, які вибоїни, бачите? І ми спілкуємося з вами. Покажіть документи, подивимося. Може, напишемо тут якусь скаргу, що треба поміняти тут шпаклівку чи ще щось.
Документи тільки на законній основі, пацани. Я нічого не порушу. Будь ласка, ну це скільки разів проходив?
Що проходить?
Я проходив це скільки разів. Мене зупиняли хлопці. Ми розмовляли. Оцей сьомий пункт, це, ну це взагалі, от ви вирішили, що сьогодні буду відпрацьовувати тут стояти.
Зверніться до Верховної Ради, скажіть, що цей пункт некоректний. Я з хлопцями не згідний, я з ним зустрічаюся на дорозі, не згідний, що.
Це вже писали. Вже писали, вже було.
Пропишіть, що там, наприклад, я хочу бачити, щоб було там, наприклад, 12 пункт статті 35, щоб була перевірка документів, щоб зараз у військовий стан хлопці могли зупинити, подивитися, скільки в салоні людей є, хлопців чоловічої статі, чи вони мають документи військово-облікові, чи не мають, чи у них все в порядку, чи немає зброї, чи немає інших заборонених речей.
Я повністю за те, щоб,
Оглянули, подивилися.
чесно, я ось вам так скажу, так по-людськи, я підтримую те, що все має бути по закону. І для вас, для вашої роботи, яку ви виконуєте, все має бути чітко прописано у законодавстві.
Так. Чітко прописано.
Наприклад, що поліцейський Має право зупинити транспортний засіб, щоб це було офіційно.
Подивіться, так.
Подивитися, перевірити військово-облікові, звичайні документи, навіть не вигадуючи ніякі причини.
А я не вигадую, розумієте, але дивіться, от в Європі є, да?
Та вигадуєте ви.
Ми їдемо в Європі, наприклад, от, починається понеділок, да?
Да.
Стоїть поліцейський, гарно, у формі, да? Стоїть посередині траси, да?
Да.
Зліва є полоса, справа є полоса. Він зупиняє кожен транспортний засіб і дає драгер. От є така процедура у них, дає драгер і перевіряє водіїв, чи вони після святкових днів, вихідних не вживали алкоголь і так далі.
Да.
Правильно? Є така процедура.
Да.
Все гарно, легально.
Да.
У нас такого немає.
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 Тому приходиться щось вигадати.
І немає перевірки документів такої.
Немає.
Ну, але є, бачите, такі замасковані, під пункт 7 є.
Во, от я ж кажу.
Під пункт 1 порушення правил дорожнього руху. Якби ви були не пристебнуті ременем безпеки візуально, чи ще щось, я вам сказав пункт 1.
Я ж кажу. Конечно. Да.
Так. Якщо в мене зараз вам скажу орієнтування, ви скажете, покажи мені орієнтування на цю саме машину.
Конечно, конечно.
Приблизно з такими номерними. Так було б десь? Ну, ви ж розумна людина, я ж теж розумна людина, так?
Конечно, так було. Ну, дякую за людяність.
Маєте документи, все в порядку.
Все добре.
Ну, вам щасливо, гарно з вами було поспілкуватися, але краще покажіть, ну, для чого тут так?
Навзаєм. Я тільки за. Тому що, дивіться, от мені повезло, що я спілкуюся з адекватним чоловіком.
Ну,
Бо бувають різні випадки, і мені просто дуже неприємно. Я хочу, щоб все було по закону. Бо бувають і не по закону бувають, поступають люди.
так має бути, я теж хочу. Що? Думаєте, що ми не такі самі люди, як і ви?
Та я розумію.
Я така сама людина, як і ви.
Я розумію, що
Я сьогодні тут у формі, завтра їду такий самий, на такому, да, на такому самому їду автомобілі і так далі.
у вас є такі ж діти, як у мене. Я знаю, що ви там в садочок, в школу ведете дитину чи що.
Так само мене зупиняють хлопці і так далі. Я ніколи нічого не кажу. Показав документ, чи посвідчення, чи все.
Я розумію.
Щасливої дороги, щасливої. Ніколи не кажу, що я вам не покажу, чи ще щось.
Все розумію. І якщо все легально, все зроблено.
Все, щасливо, гарного дня.
Гарного дня.
І що по факту ми маємо? В першу чергу, співробітник поліції не зміг довести законність зупинки авто. Співробітник поліції не зміг перевірити документи водія. Чому? Тому що не було законних підстав. Водій про це знав, він фіксував дії співробітника поліції, встановив особи, він читав чинне законодавство України. Так, дійсно, потрібно витрачати час, щоб довести законність зупинки авто, да, співробітнику поліції. Ну, такі реаліях на наших дорогах. Тому, друзі, знання – це сила. Але все одно я рекомендую кожному з вас мати юридичний захист на дорогах України, тому що ситуації можуть бути будь-які. Якщо дане відео для вас було корисним, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку завжди лишайте в коментарях.